Коломийські районні депутати підтримують невідкладний вступ України у НАТО та готові виділити більш як півмільйона гривень з бюджету на мобілізаційні заходи. Так вирішили на позачерговій сесії районної ради. Подробиці у наступному сюжеті.
Відкрив сесію голова ради Богдан Болюк. Вітає присутніх у залі гостей від прокуратури Петра Паньківа, юстиції Василя Дудчака, міліції Олександра Чабана, райадміністрації Любов Михайлишин та комісара Олега Пархоменка. Пан Болюк обурений заявами росіянина Жириновського про поділ України, тому вважає, що найперше треба укріплювати українську армію.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб прийняти програму по мобілізаційну і виділити кошти з районного бюджету на нашу армію.
Напередодні відбулася сесія обласної ради, де кожний район отримав завдання, скільки грошей виділити на мобілізаційні заходи. Від Коломийського районного бюджету на армію треба дати 543 тисячі гривень. Це означає, що десь необхідно затягнути паски та зменшити витрати у передбачених бюджетом призначеннях. Така економія торкнеться управлінь та відділів адміністрації, районної ради та деяких програм по сільських радах. Це питання викликало дискусію у залі, але і голова, і комісар заспокоїли людей. Наразі кошти залишаються у районі. Можливо, і не буде потреби їх віддавати. Але навіть якщо доведеться, то у разі перевиконання бюджету всі ці гроші обов'язково повернуть на місця. Комісар знову поінформував присутніх про діяльність військкомату, громаді дякує, каже, добре співпрацює із містом, і з районом. Радить благодійні кошти на потреби армії тримати на місцях, бо зараз мати справу з казначейством ненадійно.
Коли виникають нагальні потреби, а це може бути в будь-яку, скажімо так, годину, і вночі, і вдень, і зранку, і вже вчора треба було, то ці гроші не можуть ніяк використати. Там уже, повірте, там уже мільйони грошей зібрано на цьому рахунку, але реально користування вони поки що не використовуються.
Під час сесії у залу засідань зайшов мешканець Коломийського району. Його син служить на кораблі «Черкаси», який потерпає від окупантів та заблокований на озері Донузлав. Чоловік емоційно вимагав у депутатів допомогти морякам.
Вони там побили вже той корабель, він нікому не потрібен. Вони вже його так змордували, той корабель, що там кримчани всі уволилися. Вони прощалися вчора чи позавчора і казали нам, що от прощаються, каже, що нам робити нам?
Богдан Болюк запропонував підготувати звернення до РНБО, якнайшвидше проводити евакуацію наших військових з Криму. А ще коломийські депутати вважають, що Україна має невідкладно вступати у НАТО. Тому на сесії підтримали таке ж звернення обласних колег до Верховної Ради та Кабінету міністрів.
В умовах наростаючої агресії з боку Російської Федерації, недієвості дипломатичних, політичних та економічних інструментів впливу на окупанта, звертаємось до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України з проханням вжити всіх передбачених українським законодавством та міжнародним правом заходів для невідкладного вступу України в НАТО.
На сесії розглянули й інші робочі питання порядку денного. Зокрема, проголосували положення про підбір та направлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги, у заклади оздоровлення та відпочинку за рахунок коштів районного бюджету. Також голосували за передачу у оперативне управління гаражів спільної власності територіальних громад, сіл та селищ району. А ще депутат Михайло Паскар підготував звернення до Кабінету міністрів та Міністерства транспорту. Санітарні автомобілі «Опель Комбо» від заводу-виробника розраховані на використання пального по місту 7,6 літрів. Але це було ще у 1998 році. Відтоді дороги стали відчутно гірші, тому й розхід пального через це збільшився. Виникла необхідність змінити лінійну норму пального хоча б до 7,9 літрів. Депутати таку думку колеги підтримали. Також присутнім у залі нагадали, що закон про корупцію ніхто не відміняв, і про свої статки депутатам треба написати у річній декларації про доходи. Ця інформація викликала усмішку та пожвавлення серед присутніх, бо основній більшості у цих документах доводиться ставити прочерки.